Всім доброго дня. Я трошки пропала, їздила, <laughs> наводила трохи красоту, трохи підстригалася. От, е, зранку не, не встигала, тому <laughs> не, бу- не було в мене часу знімати. М, І там все бистро, бистро, бистро. Нарешті приїхала додому. О, не знаю, чим буду займатися. Уже ж півдня проїздила. О, ну нічого, все одно щось, щось знайду, чи м, прогуляємося, чи щось зроблю. М, Так що е, щось будем, <laughs> чимось будемо займатися. Вікуська ганяє, грається, мене зустрічала з автобуса. От. У мами ноги болять і руки, то сьогодні вона мене зустрічала. М, Ось, о, біга. Привітайся.
Привет.
От. Так що, може, сходимо до річки, подивимося. Ну, подивимося, що ми будемо робити. Зараз піду переїм, а там буде видно. Наша Вікуся відпочиває.
Да.
Так хорошо, да, в бабусі на цьому лежить.
Да. Да.
Отдихає, отдихає, творить. Краще, ніж у бабусі, ні, немає ніде, да?
Да.
<laughs> Ми попили чайок, Вікуся відпочиває.
Да. Да. Я как бывает ням-ням.
Так що Вікуся дуже багато пила чаю.
Да, и ням-ням.
Хочеться нам пройтися. На дворі погода щось таке портиться.
А вид, а вид,
Ну, пройд, пройдемося.
а вид, а вид.
І вам покажемо.
И вам покает.
Да, і з вами пройдемося, да?
Да.
Так що будемо зараз собиратися. Ми вийшли з Вікуською, пройдемося трохи до річки.
Оля.
У мене, звісно, спина болить, ноги болять, але трошки треба пройтися. Їй же сидіть в хаті теж не хочеться одній. Вона сьогодні то гуляла, вона успіла все, але ж все одно, їй же ж хочеться ще й попірять десь. О, трошки прогуляємося. Ми йдемо. Вікуся мені ро- ро- розповідає вайби села. <laughs> Що тут у кого, яке хазяйство, господарство, вірніше.
Да.
Що тут курочки, качечки. Так що йдемо гуляти до річки, подивимося, чи вода піднялась, чи ні.
Да.
У нас саме такий завжди пік, то це у квітні. От, подивимося, чи багато води, чи ні.
Да, буду дуже так.
Зараз на даний час.
Оля дуже така.
Так що йдемо.
Оля.
Дивимося, де качки, де що. В общем, все роздивилися по всьому селу, де у кого що.
Оля, няма цветом.
Так що йдемо. <laughs> І ви з нами. Зараз трошки пройдемося до річки, там може там біля водички походимо. Сьогодні у нас получився лінькайний день, бо ми нічого не робили.
Оля, это паста, Оля.
Того віддихаємо сьогодні, відпочиваємо, а завтра будемо щось робити.
Оля, это Оля.
<laughs> Прийшли ми до водички. Вікуся, сама не йди туди, стій.
Оля, ты видишь, какая красивая.
Ой, водички прибуло. Так, дивимося. Зараз Вікусю приближче. Давай ручку мені. Зараз ми з нею подивимося. А ну. Та трошки навіть і впала, воно так видно по берегу. Ай, ями так круте, круте кругом. Гарно. Гарно страшне. Хоч і немає ні на ніяких ні е, зелені, нічого, а все одно гарно. Така красота.
Оля,
Ми ще йдемо туди далі, подивимося, що там робиться.
да. И манята.
<laughs> Обстановку.
И
А, і Вікуся каже, і ще й пофотографіруємося. Так що у нас як, великі плани.
не ты мань.
Так що ми йдемо гулять.
Не привези мань. Не привези мань.
<laughs> Сьогодні віддихнемо, наберемося сил, може.
Да.
Ой, була сьогодні я в місті. От, дивилася, знаєте, у нас дуже багато так на ринку, на базарі привозять там всякі дерева фруктові. Цей. У цьому році в одному місці вже бачу, щось попривозили. Чи вони думають, а що так рано? Не знаю, може, я щось раніше так не бачила, щоб так рано були.
И дальше это бабуся подарунок.
А це ото в одному місці. Ну, правда, не такі, там є такі, привозять такі великі машини, воно так, як там всякі селекціонні, ото там якось там, може, щось і неправильно назвала, ну, що так от багато там у них. А це така легкова машина, і вони оце продають. Я думаю, що там, ну, ніхто, звісно, в них і не брав. О, люди зараз в основному усі стоять за сіменами. Я сьогодні це проходила, то голландські там огірки, помідори, то ті коштують, я не знаю, та там такі пакетики, там ж воно, мабуть, поштучно. Я даже, я тут завжди, знаєте, візьму поштучно, там скільки там, того десять, того там, е, цей, а пачки великі ж не будеш ж брати. Але я навіть не подивилася, скільки, подивилася, що на пачках нарисовано, ну, написано тридцять п'ять гривень.
Так я й не зрозуміла, чи це, та, навірно ж, ем, їх там, може, десять штучок. Та, не, навірно. Оце вже я що губу <laughs> розкатала, щоб там положили дуже багато. Ну, черги дуже великі. Люди беруть. У нас, я не знаю, дуже давно там чоловік і жінка продають на ложечки або на стакани. Люди теж дуже беруть. Не знаю, я і так, і так брала. Скажу, коли які сімена, коли яка схожість. А от коли візьмеш оцей от голландські сорта, вони, звісно, і дорожчі, але краще. Так, ну, це таке, це все попереду буде. Вікуся знову собирає букет, так що <laughs> букет буде бабусі знову. Прошлий раз принесли, <laughs> у дворі все вигребно, листя немає, зато у нас є листя. От. Не знаю. Завтра щось треба вже, теж вже буде приготувати. Щось, може, і смачненьке, може, щось і спечем. Подивлюся. А. Але погода, ви знаєте, так трошечки така спортилася, сонця такого вже немає, як було. Вчора був кращий день, ніж сьогодні. Може, завтра буде сонечко більше. Ой, в мене ще там робота є, і є, і є. Ну, ще поки хати білить не буду, тому що, ну, ще ранувато. Хай трошечки туди ближе. Ще треба фарбу купити на оті двері. Так що такі от діла. Пам'ятаю, раніше ходили на перше травня в ліс. Це перший раз ми ходили, це щоб шашлики пожарити, погуляти. От. Зараз вже два роки ніхто, я так не бачила, щоб дуже гуляли там. О, ну, може, там хтось так із дітками, а так, щоб там багато, то ні. Якусь он собира, собира. Що ми гуляємо. Ви знаєте, таке от повітря свіже.
Да я точки.
Вікуся ось знайшла дорожку. Навірно, хтось взимку е, ці дрова собі заготовляє, то, навірно, цією дорожкою ходили. Бо раніше щось такої і не, і не пригадую, щоб була тут дорожка. Вікуська вже один букет нарвала, щось не понравилося, викинула, то вже інший собира.
Пока погулял.
Вікуська оце йде та розказує, що там.
Оля, давай там.
Ні-ні, сюди пішли. Ем, розповідає, що там то бобер зарис, то що. Ну, воно ж видно, що ну, сухенькі люди випилюють та топить то чимсь треба. Ну, я пам'ятаю, <clears throat> хата в нас така велика, топить дров треба було багато. От. Ми ходили, собрали дрова, то всі в місті. Поки папа був ем, як здоров'я, все, то ми, звісно, цим не займалися. А коли він хворів, ходили, собирали ми, хоч і були ж із Сашою ще такі, не такі ж ми там і дуже великі, ну, але все одно ж ходили.
Вот так. И маме, и маме.
А. Боже мій, як підемо. Вроді собираємо, собираємо, привеземо, а їх надовго й не вистачало. Я ж кажу, хата здорова, та треба було багато е, ну, дров, і воно таке. А в основному чим топило, то той вуголь якось, ото я вам казала, що от розрівняла, там тільки одні каміння були. От. А то ж все время топили дровами. Ну і дуже багато, я вам скажу, дуже ми багато дров використовували, щоб і гріться було, і все. Ой, теж було. Коли, звісно, протягнули газове опалення, то це зовсім інша справа. Да, згодна, воно теж не дешево. От. Але ж все-таки <laughs> то встав і тепленько. І не думаєш, що треба там щось там топити, щось там цей, бо вже встав і в хаті тепленько і все. А то встане, ще треба й топити, і все. Я просто <laughs> дивлюся під ноги, щоб не впасти, бо тут такі то ярки, то ще щось іде.
Оля, Оля, идем туда.
Ні-ні, йдемо туди, будемо виходити вже. От. Бо так от цей, а біля річки дуже сиро і те, воно як ото сонечко було, та так хорошо, то гуляли і навіть і не замічалося. А зараз прямо таке сире. Ні, будемо вже виходити, тому що... Та зараз поки дійдемо. Ми трошки пішли в, в, в іншу сторону вийшли. Зараз поки дійдемо додому, відпустимо нашу красавицю. У нас уже сьогодні сусіди почали пиляти деревину, слава Богу.
Побачь.
От, як спиляють, тепер буде добре. А то у нас так у дворі <clears throat> раніше були в нас липи у дворі.
Абрикоса одна, і лип було три отак от прямо біля воріт. І там п'ять чи шість, вже, вже, якщо чесно, вже й не пам'ятаю. Листя осінню помню, повно. А оця ж іще, як її, липа, вона, ви знаєте, я не знаю, якщо в кого є, то вони мене зрозуміють. Вона вся не обпаде, а обпадає ще потім і весною. Потім ще й весною гребеш. Ой, то було <laughs> по-всякому гребли, як не знаю що. Все, ми вже вийшли із ліска. Будемо йти по дорожці додому. Вікуська впереді, я її вже доганяю, так що йдемо. Уже приближаємося ближе до двору. Чую, деревину пиляють сусіди. Воно, звісно, самому важко, бачу, там хтось іще допомагає. А. То я почала розказувати і так і не доказала. Оце як починається оці листя. Ну, якщо чесно, воно шовковиця, ну на ній і ягод немає, воно як шовкун. І воно просто ото так, аби що-небудь. Воно у сусідів було як тіньок, звісно. Та й нам, звісно, притіняло трошки так, знаєте. Ну, але як отак от вітри, отак все, ми завжди боялись, щоб воно не впало на хату. Ну, тепер будемо, це може буде і жарче, звісно, бо вже тіньочка не буде. Ну, але хоч і листя не буде, і не впаде, якщо що, як буде там чи дощ, чи... Ну, я веду такі шквальні вітри, отаке от. Обично це буває під дощ таке. А зараз багато всякого такого. Раніше це таке. Повню були, папа хворів, з мамою поїхали в Київ, тоді до тьоті там провірятися. От. А ми з братом залишилися вдвох. Боже, воно було, це ж було у червні, день, три часа дня, а на дворі таке все чорне, Боже. Так воно нам, ми виглянули, так воно чуть двері не вирвало нам. І такі повні градини були, як ото куряче яйце. Страшне. Були такі. Але останнім часом дуже багато такого вже. Ну, все частіше і частіше отакі всякі. Ой. Може, он проти, поки пройшлися, я не знаю, скільки там година вже таке от на дворі сіріє.
Це таке, як сонечко, прямо так це, а ти так ідеш, прямо ж таке морозно, морозно. О. Так що ми вже прийшли додому. Вікуся впереді. Вікуся е, цей, гуляє е, кругом, а я <laughs> за, за нею біжу. Вона вже в дворі, а я ще доганяю її. Так що, ото такі справи. Так, добренько, дійшли ми. Ми вже вдома. Вікуська вже складає свої речі. Сьогодні е, собаку не будемо відпускати, тому що там, де ми городили, сусіди розгородили і будуть зараз, ну, як пилять цю деревину, вона їм там мішає, бо воно, хоч заборчик і старий, але ж воно буде, ну, поламається. От, Вікуська ось вже набігалася і ходить, ходить.
Оля, надо.
От. Так що на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Да. Да.
Вікуська он каже, каже, до завтра.
Да, давайте.
До завтра.